Доброго дня! Сьогодні я в селі Михайлівка Тетіївського ТГ Білоцерківського району. Дорога асфальтована. Кожен день по кілька разів курсує транспорт в місто Тетіїв. Також є сполучення з Білою Церквою і Києвом. До Києва приблизно 180 кілометрів, до Білої Церкви 90 кілометрів. Будинок забудова 70-х років, подвір'я асфальтоване. На території є криниця, але вода в будинок не заведена. Загальна земельна ділянка 31 сотка. Двір рівний, немає горбів. Від хліва загорожа, плоский шифер. Загорожа, там будівельний хлів і комора. Також літня кухня. В літній кухні пічка, заведений газ. Як ви замітили, поштукатурено з надвору. На підлозі плитка, шифер. За будинок господарі хочуть 10 тисяч доларів. Торг ніхто не відміняв. Туалет на дворі, от новий туалет, погріб. Віримо на слово господарям, що він сухий, великий. Новий садок, молоді дерева. Ось такий будинок. Від городу огорожено сіткою, до зупинки 5 хвилин ходу. І он до тих горішин виорене.
Це така земельна ділянка. Будинок приблизно 70-75 квадратів. Можна уточнити по документах. І так, ось такий будиночок, покрівля шифер. Вхід, подвір'я асфальтоване, і заходимо. Заходимо в будинок. Двері, веранда. По всьому будинку вікна помінені, в веранді ні, в веранді дерев'яні. Заходимо в сіни, в сінях обої, парове отоплення у будинку. Направо у нас велика кімната, а ми йдемо прямо. Будинок складається з трьох кімнат і кухня. Ось такий будинок, кімната точніше, пол дерев'яний, обої, така тріщинка. Із цієї кімнати наліво у нас кухня і вхід на горище. На полу в кухні лінолеум, котел новий, газовий котел. Так, повертаємося назад, заходимо у спальню, і попереду у нас ще одна спальня. Будинок має лежанку, крім газового отоплення, і дві грубки. Ось одна біля лежанки, отоплює дві кімнати, попередню, ось що ми були, і цю спальню. І ще одна грубка, ось вона. Всі грубки працюють.
І заходимо в велику кімнату. Тут у нас лінолеум, світла простора кімната, десь, мабуть, 4,5 на 5,5, а може й до 6 метрів. Село невелике, є магазин, школи немає, дитячого садочка немає. Курсує шкільний автобус. Є ставок великий, є ліси, де можна збирати гриби, листяні ліси. Роботи немає такої. Але кожного дня по декілька разів на день курсує в місто Тетіїв через село Теліжинці Дзвеняче. Ну, щоб добратися з Тетіїва, ми їдемо на Теліжинці, Михайлівка, Дзвеняче, або навпаки Дзвеняче, Михайлівка, Теліжинці. Дорога асфальтована. Ось такий у нас сьогодні будиночок. Дякую вам за перегляд. У кого які виникли питання, пишіть в коментарях, кого зацікавив даний будинок. Я вам надаю номер телефона власника. Всі документи право власності, земельна ділянка приватизовані. Всі питання обговорюються з власником даного будинку. Все буде Україна. До побачення. В будинку все лишається, нічого не забирається, магазин поряд, дорога асфальтована. Зупинка транспорту буквально ось десь тут.